Вибори на проблемних округах не відповідали принципам і стандартам демократії. Таку заяву зробили сьогодні представники Комітету виборців України на прес-конференції. Вони стверджують, кількість порушень, зафіксованих організацією, перевищила минулорічну удвічі. Утім, оскільки жодної кримінальної справи не порушено, вибори відбулись. Тему продовжить Мирослава Станкевич.
Порушення під час виборів двадцять дванадцять на Черкаському сто дев'яносто четвертому окрузі були квіточками проти тих, які фіксували тут на перегонах двадцять тринадцять. Проте тоді вибори визнали недійсними. У Комітеті виборців України стверджують, цього разу мали місце фінансове стимулювання виборців, зловживання адмінресурсом, каруселі та чорний піар. А все це могло спотворити реальний результат волевиявлення.
Лідером є сто дев'яносто четвертий виборчий округ, більше сімдесяти відсотків, майже вісімдесят відсотків припадає саме на цей округ. Якщо в дванадцятому році на сто дев'яносто четвертому окрузі було всього-навсього шістдесят чотири порушення, то зараз тут зафіксували ми сто двадцять три, тобто збільшилось майже вдвічі. В той час, як сто дев'яносто сьомий навпаки зменшив кількість цих порушень, знову ж таки, майже вдвічі.
У ка ве у наголошують, усі виявлені порушення зафіксовані на відповідній мапі сайту організації. Також комітет та народні депутати зверталися із відповідними заявами до міліції. Втім, жодної кримінальної справи так і не порушили.
Був зафіксований факт агітації в приміщенні органу самоорганізації населення посадовою особою, інструктажу інших, е, скажімо, осіб, як треба здійснювати. Тобто, поки що ми не бачимо, що з цією посадовою особою теж вона працює, продовжує далі працювати, її не звільнено.
Show voting for the camera, he received instructions how how to how to do violations during during the during the election.
І міліція також жодних дій адекватних не вчинила.
And police also didn't do any adequate.
Немає кримінальних справ, немає порушень. Водночас місія Європейської мережі зі спостереження за виборами ЕНЕМО відзначає прогрес в організації та проведенні виборів порівняно з голосуванням дві тисячі дванадцятого року.
Немає підстав не визнавати, юридично не визнавати вибори, тому що фактично все пораховано, все, все юридично закономірно зроблено. Проте, з іншого боку, вся, вся ця ситуація, яка була і до початку голосування, і в день голосування, ми можемо стверджувати, що вона спотворила результат виборів, і той результат, який ми маємо, він є наслідком порушень, які були всій кампанії.
А перемогу опозиційного Леоніда Даценка на сто дев'яносто сьомому окрузі у ка ве у називають збоєм системи. Кандидат, який міг би задіяти важку артилерію заборонених технологій на сто дев'яносто сьомому, знявся з перегонів. Іншому просто не вистачило часу, стверджують представники ка ве у. Загалом спостерігачі за виборами закликають Центрвиборчком розглянути усі скарги, що надійшли до комісії, а міліцію розслідувати кожен задокументований факт підкупу. Мирослава Станкевич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.